Удар по Перемозі, вибух на А З С, пес Крим. Найбільші трагедії Дніпра за рік. Рік повномасштабної війни, як втримали оборону Дніпропетровщини. Гасили пожежі, розбирали завали, рятували людей. Робота надзвичайників області.
У ніч на двадцять дев'яте вересня російська армія вдарила по Дніпру двома ракетами. Одна з них влучила у приватний будинок. Тут і досі зберігається вирва глибиною у декілька метрів. Через обстріл загинула родина – бабуся, мама та двоє маленьких дітей. На руїнах сидів пес Крим.
Путин прислал сюда ракету в девятьсот килограмм. И тут вот взорвало. Два дома вот тут улетели в воздух. А мне вот получили на крышу вот это все. Вот здесь машина стояла. Машину изуродовала так, сплюснула всю. Прилетела отсюда труба, дымоходная труба.
Дерева поблизу вирвало з коренем, вікна вилетіли всередину будинку. Частково зруйнувало і дах. Надвечір двадцять п'ятого жовтня російські окупанти завдали ракетного удару по автозаправній станції. На місці загинуло двоє людей, в тому числі і вагітна жінка. Ще четверо дістали поранень. Серед них Анастасія і Олексій. Вони через вибух опинилися у інвалідних візках.
Коли нас сюди привезли, ми лежали і тільки навчилися сидіти, тримаючись за когось. І то самостійно встати з ліжка ми не могли. Максимум, що могли, це відірвати голову від подушки, щоб поїсти. Вчилися сидіти. Те, що ми зараз можемо, ми можемо спокійно на лі... з ліжка на ліжко пересісти на, на крісло колісне.
Мотивації, каже подружжя, додає їхній син. Далі Анастасія та Олексій планують поїхати у Рівне, де продовжать реабілітацію.
Ее как туда вплюснула, она и сейчас вот не открывается. Ой.
На цій вулиці двадцять шостого листопада російська ракета зруйнувала чотири будинки, ще десять були пошкоджені. Серед них і оселя Ірини.
Взрыв был, полетели стекла, осколки. Много страха было. Дети там, и все попадало на голову. Все убегали, потому что здесь начался огонь, два дома сгорели. Вот. Не жили первое время дома, квартиру, потом мародеры начали, пришлось вернуться, хотя у нас внутри дома потолки висят на честном слове.
Вікна у будинку Ірини поставили волонтери. Дірки в даху забили своїм коштом та досі чекають на виплати від міськради. У міськраді відповідають, кошти отримали вже три жителі вулиці, ще дванадцятьом виплатять протягом трьох тижнів. Також говорять, почали виплачувати по два мільйони гривень мешканцям, чиї квартири чотирнадцятого січня зруйнувала російська ракета на Перемозі. Тоді загинуло сорок шість людей, серед яких був і чоловік Ольги.
Старший уже, конечно, понимает.
Младший ребенок встретил с садика девочку, подружку свою, и она говорит ей: «Девочка, ты знаешь, что в твой дом попала ракета, твой папа умер?» И она приходит ко мне: мам, скажи честно, это правда? Мам, скажи честно, что наш папа ко мне, папа больше никогда не придет, он не придет ко мне на день рождения, я его что, никогда не увижу? Я говорю, да.
За рік повномасштабної війни на Дніпропетровщині через обстріли загинуло двісті вісімнадцять людей, понад вісімсот отримали поранення. Близько п'яти тисяч будинків пошкодили або зруйнували російські атаки. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Ворог нищить цивільну інфраструктуру регіону. У наших містах та селах зруйновано і пошкоджено понад п'ять тисяч будинків, приватних та багатоповерхових, а ще більше, ніж сто п'ятдесят шкіл та садочків, майже сорок лікарень, близько ста підприємств. Список злочинів російської армії можна продовжувати. Найбільше постраждала Нікопольщина, яка чи не щодня під прицілом ворога. Попри це, Дніпропетровщина, як і вся Україна, стоїть. До нових умов пристосувався бізнес. Підприємства працюють хоч і з меншими потужностями. Влада та міжнародні організації допомагають переселенцям. Їх в області майже чотириста тисяч. І зараз щодня регіон приймає до тисячі людей з гарячих точок. Справжні герої – наші лікарі. двадцять чотири на сім на ногах допомагають мешканцям області, переселенцям, рятують поранених, а ще допомагають з'явитися на світ новому життю. За час повномасштабної війни в нашому регіоні народилось понад п'ятнадцять тисяч дітей. Хлопці та дівчата, для яких ми відбудуємо вільну, сучасну, процвітаючу Україну.
У Красногвардійському суді Дніпра двадцять четвертого лютого продовжили засідання у справі нацгвардійця Артемія Рябчука. Його звинувачують у вбивстві та замаху на вбивство, викраденні зброї та дезертирстві. За версією слідства, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року на території Південно-машинобудівного заводу Артемій Рябчук вбив п'ятьох людей. П'ятеро отримали поранення. На засіданні заслухали покази двох потерпілих. Після цього оголосили перерву до десятого березня.
Мій чоловік Олександр Олександрович був у полоні, проходив службу в АТО. Знаходився в полоні чотири місяці, був в Іловайському котлі. Він став, став навіть якийсь кращий, такий більш мужній. Він сказав, що потрібно захищати ще батьківщину, що якщо буде ще можливість, він далі поїде. І зараз би, якщо б це не трапилася би ця справа, ці, ця така трагедія тяжка, він би захищав би зараз би зараз би державу.
Сьогодні відбувся допит двох потерпілих, які Принципово нам ну, нічого такого важливого з приводу тих подій повідомити не могли, тому що це члени сім'ї загиблих. Ми сподіваємося, що все ж таки, коли розпочнеться допит свідків, то ми зможемо почути якусь інформацію суттєву, яка має значення для справи. Так само будемо і ми клопотати про виклики деяких свідків.
Не можу я коментувати, оскільки не уповноважений. Вибачте.
Так, дякую.
Що ми виїхали е, на своїх машинах, більшість людей зі своєю зброєю, зі своїми набоями, зі своєю амуніцією на Нікопольську нафтобазу якусь військову, котру ми намагались там охороняти.
Ну, знайти бронежилет або каску було неможливо в принципі. А бажаючих захищати саме, ну, місто, своє місто, свій дім було дуже багато.
Будували блокпост на в'їзді у місто, і просто людей як мурах. Робили коктейлі Молотова.
Варили в гаражах в тому числі і їжі, і а, будь-які інші а, фортифікаційні споруди. Дуже багато підприємців долучилося до а, оборони міста, да, надали свої там екскаватори, техніку, матеріали і так далі, і так далі, і так далі. Тобто я впевнений, що якби Росія дійшла до Дніпра, то була б історія така сама, як з Харковом, тому що штурмувати такі міста, мільйонники, та, ну, великі міста дуже важко. І місто, яке обороняється, зайняти дуже важко.
двадцять п'ятого, двадцять шостого вони вже проходили Новий Буг, Баштанку. До Казанки доходили, це майже Кривий Ріг. А за чотири дні були на знаку Інгулець.
Міжнародний аеропорт Кривий Ріг. Над об'єктом працювали, блін, три бойових літаки, проводили його дорозвідку, імітували атаку.
Через Казанку з Ніколаївського напрямку. Спроба така. Велика колона йшла, е, проривалась до міста дуже на, на великій швидкості. Координати були, місце знаходження колони, проходження. Було нам фермери, знайомі з е, Баштанки, з Нового Буга нам передавали всю інформацію. Наші гвинтокрили і наші пілоти врятували наше місто. Вони зробили три заходи і знес-, е, м, унічтожили колону ворожу.
Але сто п'ятдесят одиниць техніки пішло далі на Кривий Ріг.
Ми тоді вигнали білази на Миколаївську трасу, попрострілювали там картери, колеса, заблокували там шість білазів. І дозор цієї колони уперся в ці білази, метрів п'ятсот не доїхав. А сама колона дійшла до, стала за Новим Бугом. Вони не змогли пройти, потім зробили напівкольцо і йшли на Вознесенськ, там, де їх зустрічала вісімдесята бригада. Потім, окуповуючи Херсонську область з півдня, до нас підходили війська агресора Російської Федерації. Ми взривали будь-які шляхи з твердим покриттям, ну, саме взривали мости, взривали там тонелі. Промисловою вибухівкою, до речі, взривали.
І железнодорожні мости. На залізничному потягу був сформований потяг, вони його завантажили і хотіли зайти аж сюди на Радушне, на Апостолова. Майже зайшли в Інгулець і на захопленій під Новим Бугом, на захопленому граді ворожим ми взяли трофей. Ми знешкоджили колону, чергову колону спецпризначенців російських.
У Дніпрі погасили нову марку від Укрпошти, чотирнадцяту від початку повномасштабного вторгнення. На марках зображено графіті художника Бенксі, яке він залишив у Бородянці. Хлопчик кидає на лопатки спортсмена-дзюдоїста. Загальний тираж – двісті п'ятдесят тисяч аркушів. У відділеннях Укрпошти можна придбати марку, листівки та конверти із цим зображенням.
Сьогодні ми виводимо в обіг другий випуск цього року, який присвячений спротиву проти повномасштабного вторгнення. Це випуск благодійний, ціна якого складає сто вісімдесят гривень. сорок дві гривни з кожного реалізованого аркушу підуть на відбудову учбових закладів, які були зруйновані в зв'язку з агресією Росії.
Майорка служби цивільного захисту та речниця Де Ес Ен Ес Євгенія Дудка отримала поранення десятого квітня. Вона прибула в аеропорт, куди влучила російська ракета, аби зробити звіт про роботу колег. Розповідає, коли росіяни повторно завдали ракетного удару, Євгенія з колегами не встигли вийти з приміщення.
Нас було в ангарі шість чоловік, дивом всі ми залишилися живими. Найтяжча була я, але переживала більше за хлопців.
Нестерпний біль був, тому що на перших вже таких хвилинах це я не розуміла, що відбулося. Саме головне, що я попробувала, руки, ноги є, я ними рухаю, все, все добре, все. Я навіть ем, не підозрювала, що ну, можуть бути такі сильні поранення, тому що я ж була в бронежилеті, і воно там в міліметрах, і цей уламок увійшов під бронежилет мені в живіт.
Євгенії зробили одинадцять операцій, десять місяців вона лікувалась у Німеччині, але наразі повернулась в Україну. Мріє стати на ноги, аби повернутись на службу до колег, яких вважає своєю родиною.
Я всього сама намагалася добитися, дійти до своєї якоїсь цілі, і просто вони взяли, обірвали все ні за що. І коли вони розповідають, що там вони б'ють по військових об'єктах там, або ще по чомусь, я їм бажаю просто, щоб вони подальші тисячоліття жили так, як ми жили оцей останній рік.
Коли російська ракета влучила в житловий будинок на Перемозі, Олександр був на місці, ліквідовував наслідки.
Важко бачити трагедію людей, цей людський біль, котрий був в очах, напевно, кожної, кожної людини. Тобто у когось в цих під'їздах проживали рідні, близькі люди. Дивлячись на них, звісно, що було дещо не по собі. Я особисто бачив, як люди, звичайні люди, котрі були поруч, а там було багато волонтерів, багато добровольців, котрі допомагали і нам, і, і швидким, і поліції, і решті комунальним службам. Вони, наприклад, розчищали за допомогою всього, що попадеться під руки, це, наприклад, там дорожні знаки, якісь понівечені, або куски там картону якогось. Вони розчищали під'їзні шляхи для пожежно-рятувальної техніки, для підходу рятувальників.
Через війну до бойової форми рятувальників вагою понад двадцять п'ять кілограмів додався ще й бронежилет. Складності додають і постійні повітряні тривоги. Але, за словами Олександра, для них нічого не змінилося, бо їхня робота була небезпечною і до війни. Незмінні також прикмети рятувальників. Спорядження треба обов'язково чистити саме після зміни, яким би втомленим ти не був, каже Валентин.
При заступанні на чергування не бажано чистити сапоги, тому що це погана прикмета.
Олена Ростовцева, Олексій Куренєв, Суспільне новини, Дніпро.